На короткій трубці Трамп і Путін говорять про перемир'я, а Україна чекає відповідей. Усе, що було сказано між двома лідерами Трампом і Путіним 19 травня, тепер уже офіційно увійшло в історію. І не лише як розмова, а як спроба змінити хід війни. Принаймні так це подають обидві сторони. Дональд Трамп, який ще під час передвиборчої кампанії обіцяв припинити війну в Україні за 24 години, провів двогодинну телефонну розмову з Володимиром Путіним. Говорили, як стверджують, предметно і жорстко про припинення бойових дій, можливе перемир'я і майбутню торгівлю. Після розмови Трамп написав: щойно завершив двогодинну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Вважаю, що вона пройшла дуже добре. Росія і Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню і, що ще важливіше, завершення війни. Американський президент наголосив на економічному аспекті миру, фактично малюючи майбутнє для Москви і Києва. Росія хоче масштабно торгувати зі Сполученими Штатами після завершення цієї катастрофічної кривавої бані, і я згоден. Це величезна можливість для Росії створити безліч робочих місць і накопичити багатство. Її потенціал не обмежений. Так само і Україна може стати великим бенефіціаром торгівлі в процесі відбудови своєї країни. В адміністрації Трампа не приховують, це був день великого політичного ризику. За словами представниці Білого дому Керолайн Лівіт, Трамп розчарований обома сторонами конфлікту, однак все ще вірить, що лише він здатен домогтися миру. Путін після дзвінка теж вирішив заговорити, і хоча на брифінгу виглядав нервовим, також у його голосі журналісти відзначили навіть тремтіння, але меседж був вивірений. Росія виступає за припинення бойових дій, але необхідно виробити найефективніші шляхи до миру. Ми домовилися з президентом США, що Росія запропонує і готова працювати з українською стороною над меморандумом можливого майбутнього мирного договору. Але одразу пролунали і але. Кремль наполягає, перемир'я можливе лише після того, як буде досягнуто певних домовленостей. Фактично знову озвучено класичну позицію Москви. Спочатку Україна має виконати вимоги Росії, а потім Москва може оголосити про тимчасове припинення вогню. Потрібно усунути першопричини конфлікту, сказав Путін. А для нього, як і раніше, головна першопричина – це незалежна Україна, яка має право обирати собі союзників. Тобто Росія не має наміру припинити бойові дії негайно. Вона готова тягнути переговори, намагаючись розмити позицію України, адже ідея меморандуму для Кремля – це не мир, а дипломатичний інструмент затягування. Зрештою, відреагував і Київ. Володимир Зеленський після дзвінка Трампа з Путіним заявив чітко і безкомпромісно: Україна ніколи не виведе війська зі своєї території і не піддасться ультиматумам Росії. Я попросив Трампа не приймати жодних рішень про Україну без України. Також Зеленський підтвердив, що Україна готова до переговорів, але не до капітуляції. Обговорюється можливість багатосторонньої зустрічі за участі делегацій України, Росії, США та ЄС у Туреччині Ватикані або Швейцарії. Ми чекаємо, щоб вивчити пропозицію, яку представить Росія, сказав Зеленський. І все це відбувається на тлі відновлення контактів між делегаціями України та Росії у Стамбулі. Ті самі переговори, які зупинилися ще у 2022 році. Тепер Путін знову намагається активізувати, щоправда, на тих самих умовах. І це головна загроза, бо ні формат, ні підхід Кремля до України не змінився. І тут виникає ключове питання: Трамп справді посередник чи просто інструмент російської гри? А можливо, він сам сподівається перетворити дипломатичний прорив на головну перемогу своєї каденції. Якщо ви додивилися до цього моменту, отже, далі ви почуєте більш детально про стамбульські переговори, дипломатичні маневри обох сторін і найголовніше, що все це означає для України сьогодні і завтра. А зараз нагадуємо вам про лайк, дзвіночок та коментар під цим відео, адже ваша думка щодо цих перипетій для нас важлива. 16 травня українська та російська делегації нарешті сіли за стіл прямих мирних переговорів. Однак надії на прорив швидко розвіялися. Перемовини тривали 1,5 години, і хоч про обмін полоненими домовитися вдалося, з ключових питань залишилася глибока прірва. Обмін – це єдиний результат. Перше, про що домовилися у Стамбулі – обмін 1000 полонених з кожного боку. Це стане найбільшим одноразовим обміном з початку повномасштабного вторгнення. І тут важливо, українська сторона одразу зробила акцент на тому, що люди – це пріоритет номер один. Міністр оборони України Рустем Умєров, який очолив делегацію, під час брифінгу підкреслив, цей крок не просто гуманітарний жест, а маркер серйозності намірів Києва завершити війну. Але тут же Умєров дав чітко зрозуміти, мир можливий тільки на умовах припинення вогню, повернення насильно депортованих дітей та обміну всіма полоненими. Натомість російська сторона, за словами речника МЗС Георгія Тихого, прийшла з неприйнятними вимогами. Їх деталі публічно не озвучувалися, але джерела в українській делегації однозначно характеризували позицію Москви як відірвану від реальності. Росія ж хоче вічного миру на своїх умовах. Ключове, чого вимагала Москва, це фактичне визнання суверенітету Росії над 4 окупованими областями – Донецькою, Луганською, Запорізькою та Херсонською. Таку позицію озвучив очільник російської делегації, помічник Путіна Володимир Мединський. Він на переговорах сказав, що Росія загалом задоволена результатом та готова продовжити контакти, але водночас відкинув ідею припинення вогню як передумову до діалогу, процитувавши Наполеона: «Війна і переговори ведуться одночасно». Більше того, за словами західних журналістів, Мединський прямо заявив: «Ми не хочемо війни, але готові воювати ще рік, два, три, скільки завгодно. Ми воювали зі Швецією 21 рік. Росія готова воювати вічно».
На фоні безрезультатних перемовин Володимир Зеленський взяв участь у саміті Європейської політичної спільноти в Албанії, де розповів, що був в Анкарі напередодні та був готовий до особистої зустрічі з Путіним. Я готовий не просто до зустрічі, а щоб розв'язати всі важливі питання. Але він не погодився ні на що, заявив президент України. Зеленський наголосив, що мандат його команди зосереджений на негайному, чесному та безумовному припиненні вогню. Кричущий дисбаланс між делегаціями теж став очевидний і помітно дратував західних спостерігачів. Британський полковник у відставці Філіп Інгрем зазначив, що американська делегація, яку очолював держсекретар Марко Рубіо та генерал Кіт Келлог, була високопоставленою, ретельно підготовленою та мала повноваження вести діалог. Росія ж натомість відправила, м'яко кажучи, делегацію другого ешелону. Це серйозна помилка і прорахунок з їхнього боку, сказав Інгрем. Україна приїхала повністю готовою до змістовного діалогу, а росіяни як на суботник. Також зазначимо те, що українська сторона з російською делегацією розмовляла через перекладач. Провал переговорів у Стамбулі не залишився без уваги Європи. Європейські лідери, зокрема Мерц, Стармер та Макрон, які напередодні були у Києві, закликали до жорсткої реакції. Інгрем наголосив, тепер особливо важлива позиція нового канцлера Німеччини. Саме Берліну належить роль у формуванні нового пакету санкцій, зокрема проти російського енергетичного сектору. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, відкриваючи зустріч, заявив: ми щиро віримо, що миру можна досягти шляхом конструктивних переговорів. Але вже за 1,5 години стало ясно – конструктивність була лише з одного боку. Як бачимо, Україна зараз опинилася на межі нового дипломатичного етапу з усіма ризиками, які несе будь-яке переговорне вікно. Попри глибокі розбіжності в баченні миру, Україна та Росія погодилися на підготовку нової зустрічі. Зеленський пропонує широкий формат із максимальним рівнем представництва не лише технічних команд, а й лідерів. Серед потенційних локацій Туреччина, Швейцарія і Ватикан, де, за словами президента, Папа Римський може стати важливим, а тому ключовий виклик, чи зможе Захід гарантувати для України не просто стіл переговорів, а рамки, в яких не буде нав'язано миру за рахунок суверенітету, і чи зможе Київ зберегти твердість у переговорах на фоні зростаючого міжнародного тиску. Бо якщо мета – припинити вогонь, але залишити в силі причини війни, це буде не мир, а пауза перед новим наступом. На цьому сьогодні все. Не забудьте залишити свою думку у коментарях щодо цих переговорів та дзвінків, поставити лайк та дзвіночок. Скоро побачимося. До зустрічі!